Складно пояснювати людям, аргументувати. І, звичайно, чи погоджуєтеся ви з цим? І, звичайно, ще такий момент, що вам згадують постійно, ну, заяви президента, та, ну, я маю на увазі владі, не вам конкретно, що обіцяли не підвищувати тарифи, поки йде війна. Це була обіцянка на початку війни. І всі її пам'ятають, і коли от заходить мова про підвищення будь-яких тарифів, одразу її згадують. То як з цим бути? Фактично вже відійшли від цього принципу, що від цього мораторію. Треба його змінювати, чи він має залишатися?
Насправді, я думаю, що коли звучали подібні перші заяви, ніхто не мав уявлення, що війна буде такою довгою. Тому йшлася мова, напевно, про якийсь короткий період, а це, напевно, відштовхнулося від, від цієї ідеї якісь там чиновники міністерства, які довели цю інформацію, вона була використана. Це була неправильна комунікація. Я з самого початку, в принципі, не боюся відвертих розмов щодо тарифів. І практично, якщо переглянути ефір з дев'ятнадцятого-двадцятого року, я говорив, що тариф на електроенергію в Україні не є справедливим, і нам рано чи пізно доведеться його підіймати, тому що такі реалії ринку. І поки зараз держава субсидіює, це значить, хтось іде в мінус, а переважно в мінус іде українська економіка, тому що є великий розрив між промисловим тарифом і тарифом для населення. Зрозуміло, що при цьому не треба забувати, як і тоді, так і зараз, тих, кому найважче, тому що їм треба видавати субсидії і покривати якусь різницю між можливостями і реальностями. Але це правда, що Європейський Союз від нас очікує лібералізації ринку. Це означає, що приведення до ринкових абсолютно умов, тобто ми приєднані до європейської енергосистеми і ми можемо разом торгувати, хоча є ліміти по квотам, скільки ми можемо купувати в Європі, скільки продавати в Європу. Поки що цей, ця цифра до Європи є меншою, ніж те, що ми можемо купувати. Це не дуже справедлива історія, але інша історія, що технічних можливостей також цих немає. Їх треба створювати додатково, і тоді ми зможемо конкурувати з іншими європейськими компаніями, чому не дуже будуть раді наші сусіди там з Польщі, чи з Німеччини, чи з Франції. Але однозначно тарифи, вони, коли приведені до реальності, вони підтягують і заробітні плати, і можливості самих підприємств надавати більш якісніші послуги. А це якраз найважливіше.